Всім привіт! Я міністр національної оборони Туреччини Хулусі Акар. Стокгольм відмовив Анкарі в екстрадиції двох біженців, видачу яких Туреччина вимагала для ратифікації заявки Швеції на членство в НАТО. Генеральна прокуратура Швеції направила до Верховного суду заяву про неможливість видачі двох громадян королівства. Генпрокуратура наполягає, що в разі екстрадиції вони ризикують піддатися переслідуванню через нібито зв'язок з опозиційною організацією ісламського проповідника Фетхуллаха Гулена.
Зазначу, що Угорщину купили, змусили схвалити вступ Швеції і Фінляндії в НАТО. Раніше я заявив, що Швеція, Фінляндія досі не виконали свої зобов'язання для приєднання до НАТО. Зазначаю, що меморандум – це не кінець, а початок процесу включення країн до НАТО.
Туреччина зараз також бачить, що в цих країнах все ще тривають провокаційні дії. У зв'язку з цим я закликаю Швецію і Фінляндію зробити конкретні кроки. Туреччина відмовляє Швеції і Фінляндії в ратифікації договору, звинувачуючи їх у пособництві терористам. У червні обидві країни і підписали з Туреччиною меморандум, що містить умови, які скандинавські країни повинні виконати для входження до складу НАТО. Зокрема, Стокгольм і Гельсінкі погодилися на повну співпрацю з Туреччиною в боротьбі з робочою партією Курдистану і її структурами. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!